На прохання Тимура знімаю відео процес виборки редиски. Два чоловіка рве, це повністю вистачає двох людей на ось таку кампанію. Тут редиска калібрується, середня і крупна. І також відкидається лопнута брак. Потім ці взагалі працюємо тачкою, возимо, сьогодні йде дощ, носимо в відрах редис, виносимо його до ванн, висипаємо редис у ванни. Дуже важливо не перетримати редис у воді. Редис наперед не замочуємо, може хто думає, що ми замочуємо, щоб ваги було більше. Набираєте воду, просто щоб її помити, щоб вона мінімум лишалася у воді. Потім з ванн вибрали в ящики, ще раз пролили водичкою, сполоснули. І тут уже в нас відбувається пакування. Мішки по 15 кг, тому що перший редис, якби, якщо буде більше, то не дуже люди люблять велику фасовку.